Брати і сестри, ми сьогодні чули Євангеліє, тому що неділя про самарянку. Ми чули це святе Євангеліє, Господь приходить в місто Самарію і сідає коло істочника. І в нього відбувається розмова. Розмова з жінкою-самарянкою. Але після цієї розмови він зустрічається, коли приходять учні і кажуть до Господа: їж, коли він відмовляється, каже, що в мене є піща, про яку ви не знаєте. Каже, ця піща творити волю мою. І говорить учням: подивіться на ниви, хоча на поля. Ви кажете, 4 місяці і наступить жатва. Але, каже, ви подивіться зараз, каже, тому що Господь дивився не на поля земні, а дивився на серця людські, які були готові до жатви. І він говорить учням, що один сіяв, каже, другий жне. Каже, ви не трудилися, другі трудилися, тому що ми знаємо, що пророки, які навчали народ, вели до Христа, готовили народ людський. І Господь, бачучи це, бачучи ці серця, тому що іменно в розмові з цією самарянкою, каже, ті зерна, які були відповіддю її слів, каже, торкалися серця Господа. І ми глянемо цю розмову. Господь сідає коло істочника і приходить самарянка. Він каже їй: дай мені пити. На що вона відповідає: як ти, іудей, просиш у мене самарянки, як в той час, каже, самаряни з іудеями не спілкувалися. Тому що, каже, було по закону, вони кожен ісповідував, казалось би, віра була та сама, але один рахував, що на одному місці поклонятися, другий на другому, і самаряни жили окремо. Але Господь просить, тому що Він знає, що цей закон він не нарушає, це закон був ніде не прописаний, каже, це закон був від людей. Саме, але він бачить, що ця жінка соблюдає той закон, який дано було їм, якщо навіть від людей. Він каже, якби ти знала дар Божий, і хто просить в тебе пити, каже, ти би сама в нього просила воду живу. На що вона відповідає, каже, ти, каже, студенець, каже, колодязь глибокий, і ти не маєш ні почерпала, як ти можеш, каже, дати мені воду живу? Невже ти більше отця нашого Якова, який викопав цей колодязь, і, каже, пили і діти його, і скот його, і ми зараз п'ємо. Ми бачимо, що вона знає свою родословну, вона знає, каже, як <clears throat> їй відповідати на це запитання, тому що, каже, вона знає, хто, з якого роду вона вийшла, каже, звідки взявся цей колодець, каже, і хто був її праотцями. На що Господь відповідає, каже, воду, яку я дам, каже, стане істочником в життя вічне, каже, і хто буде пити воду, яку я дам, не вжаждається вовік. На що вона, не розуміючи ще слів Господніх, з ухмилкою говорить, то дай мені цю воду, щоб не приходити кожен день сюди черпати, тому що приходити, людська потреба була кожен день прийти і набрати цієї води. На що Господь бачить, що вона відповідає з ухмилкою і говорить їй, приведи сюди свого чоловіка. Вона говорить, в мене немає чоловіка. Господь каже, ти правду сказала, тому що ти мала 5 чоловіків, каже, і той, який зараз з тобою є, каже, не є тобі чоловіком. І ми бачимо, вона бачить, каже, Господи, каже, ти пророк. І перше питання, вона не питає про мирські блага, що буде з нею далі. Вона питає, каже, отці ваші кажуть, що поклонятися в Єрусалимі, тому що іудеї поклонялися в Єрусалимі, а самаряни поклонялися на горі Геразім. І в них було різне поклоніння. І вона питається, де і як поклонятися Богу. На що Господь відповідає, що, каже, наступить час і вже наступив, що істинні поклонники поклоняться Богу духом і істиною. Він каже, таких поклонників Господь чекає, говорячи, що Бог, дух є Бог. І каже, хто, каже, поклониться в дусі і істини, каже, той буде правильно кланятися. І ми бачимо, що самарянка, чуючи ці слова, говорить, знаю, що прийде Месія. І знову Господь бачить, що вона чекає, чекає Месію, що так само род і самарянський, як і іудейський, чекає приходу Спасителя, щоб спасти їх. І він говорить їй, це я, який говорю з тобою. І вона біжить у місто. Ми бачимо, що, каже, готова душа самарянки біжить, щоб, каже, проповідати, каже, щоб побачити Христа. Але ми знаємо, що Іоанн Богослов пише вже своє Євангеліє, тому що, по-перше, цієї події не бачив ніхто, тому що передається по Євангелію, що учні пішли купити піщу. І прийшли вже, коли розмова сталася. Але Йоанн Богослов, проповідуючи після того, коли Господь вже після Дня П'ятидесятниці, коли йому <clears throat> прийшов участь, коли вже представилася Пресвята Богородиця, тому що він доглядав її, він проходив через Самарію. І ця розповідь була так само йому розказана, і він згадав ті слова, які були наперед тим і потім. Але він в цьому Євангелії полагає найбільший текст, тому що, каже, нас з вами Свята Церква готова, як В період Великого Поста готувала до Світлого Христового Воскресіння, так само зараз готовить до свята Святої Троїці. Тому що, каже, іменно п'ять мужей, які мала ця самарянка, і перед тим неділя було п'ять притворів, коло яких лежав <clears throat> хворий чоловік. Це П'ятикнижжя Мойсея, він шифрує П'ятикнижжя Мойсея, це Ветхий Завет, завет благочестя. Казалось би, люди жили по тому завіту, але все рівно лишалися хворими. Казалось би, виконували заповіді Божі саме, але не мали спасіння, не могли знайти, жили в гріху, тому що самарянка, яка мала п'ять мужей, вона так само грішила. Вона так само нарушала закон. Але Господь тут же своїми словами говорить нам про істочник, істочник, який, каже, живої води. Саме не про воду Господь говорить, а про Духа. Про Духа Святого, який Він має дати нам в день П'ятидесятниці. Тому що, каже, після свого Воскресіння Господь прибуває ще так само, як зараз. От ми всі ці події церква святкує попідряд. 40 днів до Вознесіння Господь пребуває з нами. Після Вознесіння Господь возноситься, але каже своїм учням, що каже: «Я не лишу вас самих, пошлю вам Утішителя, Духа Святого». І учні, Господь возноситься, чекають, чекають цього Утішителя. Саме, і ми знаємо, що в день П'ятидесятниці Дух Святий сходить на апостолів. Сходить не тільки на апостолів, а сотворить, творить церкву Христову, тому що пребуває з нами тут на землі. Ми знову і знову, каже, саме, ми не лишилися Бога, тому що Господь тут же в цих словах, які Він говорить з самарянкою, Він говорить, каже, що я дам воду, каже, Він дасть нам через себе, тому що ми в таїнстві Великого Поста, каже, в день <clears throat> в четверга ми отримали таїнство Євхаристії, коли ми сприймаємо тіло і кров Христову, коли Господь дав себе нам в піщу, саме каже, і я дам через себе іменно воду живу, яка буде істикати з кожної людини, тому що, зробивши нас храмом, храмом Божим, і коли ми очистимо себе і змінимо себе. Так само він говорить самарянки з нею, каже, що Бог, Дух є Бог, тому що Він вже нас готовить до того, що в день П'ятидесятниці ми отримаємо третю іпостась, саме це Святого Духа, який має назву любов. Любов саме, тому що хто поклониться іменно в дусі і істині, в любові і в праведності життя, каже, той отримає Царство Боже. Ми отримуємо нову заповідь, тому і церква готовить нас, готовить нас до Дня П'ятидесятниці, готовить нас до зміни. Зміни для того, щоб, каже, не тільки, каже Господь, ми чули, як розмова з самарянкою, а готовили себе до прийняття Святого Духа, щоб іменно через нього Господь нам говорить, що Він нас приведе до Отця і Сина, і обитель на серці сотворить. Він тут же говорить, що, каже, воду, яку я дам, буде <clears throat> істочником, джерелом, яке буде бити з людини, буде вести нас у життя вічне, не тільки тут на землі, тому що Царство Боже на землі тут. Тут ми маємо змінити себе і отримати Його. Тут з'єднатися з Христом. Саме для того і нас вчить Свята Церква. Наша зміна не так, як вчить мір, а як нас вчить основні заповіді, тому що сам Йоанн Богослов його називали апостолом любові. Він же тут пише, каже, про любов, яка змінить людину і вознесить її на небеса. Тому ця розповідь сьогодні, каже, нас готовить до тих днів, які, каже, тому що за декілька днів ми будемо святкувати Вознесіння, а потім ще 10 днів і будемо святкувати Святу П'ятидесятницю. І так само, як тоді получали апостоли, ми так само сопереживаємо в ці дні, каже, і Вознесіння Господнє, і Дух Святий не сходить не тільки на апостолів, але й на нас з вами, на то серце, яке готове, яке себе приготовило для прийняття, для зміни, щоб змінити, щоб отримати ту велику благодать, яку заповів нам Господь. Тому і в цей день ми, каже, опять же, задумуємося над собою, каже, знову і знову йдемо. Ми, каже, тому що напроти, не тільки, каже, період Великого Поста, період покаяння, а період зміни себе – це весь час нашого життя. Тому що Господь з нами, каже, тому що Господь Ісус Христос вознісся, але з нами перебуває в таїнствах, а Дух Святий, який, каже, ми отримаємо в День П'ятидесятниці, буде наставляти нас на протязі всього року і на протязі нашого життя і вести до спасіння. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскресе!